В цьому випуску стало відомо, скільки київське «Динамо» та «Шахтар» заробили в єврокубках в цьому сезоні. Суркіс розпочав перемовини з іноземним тренером, який може замінити Костюка. Як «Динамо» та «Шахтар» зіграли свої матчі в українській прем'єр-лізі? Турнірна таблиця нашого чемпіонату після 14 турів. Давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Ваш лайк – це справжній заряд на перемогу. Донецький «Шахтар» зберігає шанси на пряме потрапляння до основного етапу Ліги чемпіонів наступного сезону завдяки високому клубному рейтингу. Це стане можливим у разі перерозподілу місця, відведеного для володаря трофею. Раніше серйозну загрозу представляв норвезький Буде-Глімт, який мав вищий рейтинг, ніж гірники, проте Буде-Глімт посів лише друге місце в чемпіонаті Норвегії, поступившись титулу Вікінгу, і саме це усуває одного з конкурентів гірників та підвищує шанси українського клубу. Нагадаймо, в наступному сезоні Ліги чемпіонів може з'явитись вакантне місце, якщо переможець ЛЧ отримає путівку через національний чемпіонат. У разі ребалансу, якщо «Шахтар» виграє УПЛ і обійде Олімпіакос у клубному рейтингу, або клуб із Піренея не стане чемпіоном, донецька команда отримає пряме місце в основному етапі найпрестижнішого клубного турніру. Також фахівці Football Meets Date оновили підрахунки призових, зароблених клубами-учасниками Ліги конференцій в поточному сезоні. Якщо у попередньому рейтингу гірники були другими, відстаючи від Фіорентини, то нещодавня перемога в Ірландії над Шемрок Роверс допомогла їм вийти на лідируючі позиції. Нинішній заробіток «Шахтаря» оцінюється майже у 8 мільйонів євро. Щодо фінансових успіхів «Динамо», то після поразки киян в Кіпрі від Омонії їхній показник не змінився і становить трохи більше 6 мільйонів євро. Українські вболівальники нарешті дочекались на повернення Олександра Зінченка. На жаль, Сашко не потрапив до стартової одинадцятки лісників на матч АПЛ проти Брайтона, але головний тренер Ноттінгем Форест Шон Дайч повідомив, що український оборонець продовжує відновлюватись від травми і вже скоро зможе взяти участь у матчі 14-го туру АПЛ проти Вулвергемптона. Так, щодо Зінченка, він уже майже готовий. Ми дуже задоволені тим, як він проходить відновлення. Він працює щодня, додає в інтенсивності, і зараз питання стоїть скоріше в тому, щоб він відчув себе на 100% упевнено. Ми не хочемо ризикувати, але прогрес очевидний, команда на нього розраховує. Він дає нам варіативність, спокій у виході з оборони і той досвід, який дуже важко замінити. І якщо все піде за планом, у найближчому турі він вже може бути в заявці, подивимось на фінальне тренування, тоді й ухвалимо рішення. Жирона в рамках 14-го туру Ла Ліги сенсаційно розписала нічию з мадридським Реалом, зігравши 1-1. Віктор Циганков та один з найкращих бомбардирів Жирони цього сезону Владислав Ванат вийшли в основі команди. Мічел зробив Циганкова ключовою фігурою для подолання пресингу Реалу та побудови атак. І хоча Циганков номінально вийшов на рідному правому фланзі, але, напевно, у складі Жирони мав найвільнішу роль.
І вже на 44-й хвилині Віктор віддав асист на гол Унаї, і це зовсім не випадковість. Подібні відкривання Циганков робив раз за разом. Краще за це відкривання тільки топовий пас в один дотик, ідеально під удар у зону, яку Віктор побачив боковим зором. І якщо такий перформанс вдається у матчі проти Реалу, то це не лише розмова про профайл, а й про індивідуальний клас. Сьогоднішній Циганков – це Циганков, який набрав оптимальну форму. Ванат також не сидів, склавши руки, та також раз за разом не давав спокою воротарю вершкових Тібо Куртуа. Був також супершанс вже в другому таймі. Забіг Ваната, погодьтесь, виглядав ефектно. Він зорієнтувався, де є простір, та змінив напрямок, побігши за спину Рюдігера, а не перед ним. Одразу отримав пас та непогано пробив правою, та Куртуа, на жаль, врятував. Тож за підсумками матчу Ванат отримав оцінку 6,4, а Циганков 6,7 балів від статистичного порталу SofaScore. Реал не виграє вже третій тур Ла Ліги поспіль і залишає Барселону на першому місці в таблиці, відстаючи тепер від неї на одне очко. Жирона все ще перебуває на дні турнірної таблиці, маючи в активі 12 очок та різницю голів мінус 13. Захисник київського «Динамо» Максим Дячук забив перший гол у чемпіонаті Польщі в матчі Лехії та Термаліци. У стартовому складі господарів вийшли українці Максим Дячук та Іван Желізко. Обидва взяли безпосередню участь у перемозі своєї команди. Желізко навісив з кутового, і Родін без проблем переправив м'яч у ворота, а вже через 4 хвилини дебютним голом відзначився і Дячук. 22-річний українець, який грає за клуб із Гданська на правах оренди, вдало зіграв головою у штрафному майданчику суперника і переправив м'яч у ворота, зробивши розгромний рахунок. У підсумку Лехія перемогла з рахунком 5-1, але все ще команда з Гданська перебуває на 16-му місці з 17 балами. Виконуючий обов'язки головного тренера київського «Динамо» Ігор Костюк розраховує на сенегальського вінгера Самбу Діало. Проте наразі коуч не може використовувати 22-річного футболіста, адже він не заявлений на жоден з турнірів, і додати його до заявки столичний клуб зможе лише в січні. Нагадаймо, в минулому сезоні Самба на правах оренди зіграв 19 матчів за єрусалимський Хапоель, забивши 3 голи. У нинішній кампанії в офіційних матчах на поле не з'являвся, але зіграв за «Динамо» у товариській грі з «Епіцентром». А вже за інформацією українських ЗМІ, президент клубу Ігор Суркіс на даний момент веде перемовини з іноземцем, який має цікавий бекграунд. Це не тренер шорт-листа селекційної служби «Динамо», це кандидатура, яка була запропонована іноземним функціонером, який має хороші стосунки з президентом «Динамо», а кандидатура Костюка є тимчасовою. Після матчу Ліги конференцій та прибуття білосиніх до Києва президент «Динамо» провів зустріч на клубній базі у Віті Литовській, під час якої оголосив Костюка тимчасовим виконувачем обов'язків нового тренера та представивши його штаб.
Після зустрічі команда провела тренування і, незважаючи на довгу дорогу з Кіпром, заняття було повноцінним. Спочатку футболісти займалися в тренажерному залі, приводячи м'язи в робочий тонус, аби уникнути небажаних ушкоджень надалі, а згодом перейшли до виконання вправ на футбольному полі, де вже більше займалися з м'ячем. Під час заняття планувала позитивна робоча атмосфера, гравці білосиніх отримували настанови та дізнавалися більше про вимоги Ігоря Костюка та його помічників. Всі очікували на перший офіційний матч під керівництвом Ігоря Костюка в УПЛ. Ну і дочекались. В рамках 14-го туру УПЛ «Динамо» сенсаційно поступилось останній команді чемпіонату. Саме господарі володіли ініціативою протягом усього першого тайму, однак конвертувати небезпечні моменти у голи гравцям «Динамо» не вдалося. Полтава шокувала фаворита завдяки голам Одарюка та Місюри. На 77-й хвилині Піхальонка і Кабаєва замінили Редушко та Яцик, і вже через 75 секунд ця парочка розмочила рахунок. Перший виконав навіс з лівого кута штрафного, а другий замкнув головою. 2-1 Редушко оформив асист у дебютному матчі на дорослому рівні, а «Динамо» посилило свій антирекорд, зазнавши четвертої поразки поспіль в УПЛ. Після матчу Ігор Костюк назвав причини поразки від СК Полтави. Чому з аутсайдером не вдалося витиснути позитивний результат? Ми бачили, що в першому таймі тактика, яку ми вибрали, в принципі мала завершуватись голами, які нам потрібно було забивати. Але те, що ми налаштовували гравців на силовий футбол у фазі завершення, на підбирання м'ячів, на жаль, сьогодні суперник був сильніший за нас, продавив чисто фізично і забили нам м'ячі. Щодо налаштування, з перших хвилин команда вийшла зарядженою робити цей результат. Команда виконувала те, про що ми домовлялися, але видно, що не вистачає трошки свіжості команди, немає сил. Це було видно і в боротьбі, і в швидкостях, які ми хотіли робити на полі. А от щодо проблеми з відсутністю реалізації, це наслідок фізичної готовності. Якщо фізично не готова команда, якщо немає свіжості, то і в тих моментах, які ми створювали, не вистачає тієї свіжості, не вистачає сили, не добігають до зон завершення, і саме внаслідок цього ми не можемо забити свої м'ячі. В іншому матчі цього туру донецький «Шахтар» розписав гольову нічию з Кривбасом. Підопічні Патріка Ван Лаувена вийшли вперед на 13-й хвилині, коли точного удару з передачі Карлоса Парако завдав Максим Задерака. На 38-й хвилині Олег Очеретько зрівняв рахунок, але вже в наступній атаці Кривбас знову вийшов вперед після голу Володимира Вілівальда. Та все ж в підсумку гірникам вдалося вирвати нічию лише у компенсований час завдяки голу бразильця Егіналду, якому асистував Марлон Гомес. Відзначимо, що перервалася переможна серія «Шахтаря» з 4 матчів поспіль. В турнірній таблиці УПЛ «Шахтар» наразі займає перше місце, маючи у своєму активі 31 очко. Гірникам в спину вже дихає ЛНЗ, який має всього на 2 бали менше, та Полісся, в доробку якого 27 очок. Київське «Динамо» вже всередині турнірної таблиці та має, як і Зоря, 20 балів. В зоні перехідних матчів Рух та Епіцентр, а на дні таблиці Олександрія та Полтава.
Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, за який український гранд Динамо чи Шахтар ви вболіваєте. Цікаво подивитись фанатів якої команди тут більше.